Ми поклоняємось за допомогою наших ресурсів у відповідь на заклик приносити плоди. Іван Хреститель звертався до тих, хто приходив до нього хреститися: «Принесіть плід, гідний покаяння». Для Івана хрещення та приналежності до Божого народу було недостатньо. Євангеліє від Луки ділиться деякими конкретними прикладами плоду покаяння, які Іван Хреститель мав на увазі для тих, хто прийшов до нього. Він закликав митарів не брати більше, ніж треба. Він умовляв солдат нікого не кривдити і задовольнятися своїм жалуванням. І він наказав натовпу поділитися своєю другою сорочкою та їжею з тими, хто мав зовсім мало. Приклади, які навів Лука, поєднує те, що вони пов'язані з ставленням людини до фінансів та матеріального майна. Плід покаяння включає уважне ставлення до засобів, що використовуються для досягнення матеріальних благ, і використання наших ресурсів для благословення інших. Біблія розповідає історію Навала, людини, яка була щедро благословенною від Господа, але не принесла плоду покаяння у своєму матеріальному житті. Він відмовився винагородити тих, хто захищав його череду, і суворо відчитав слуг Давида, які приходили попросити трохи їжі. Таке ставлення призвело до того, що його дружина назвала його злим і сказала: «Яке ім'я його, такий він, Навал ім'я його, і глупота з ним». На жаль, наступного дня у нього стався інсульт, через десять днів він помер. Коли ми дивимося на цю історію, ми розуміємо, що здатність створити багатство можна вдосконалити, лише віддавши його Ісусу, поставивши багатство на службу Йому. «Будьте в мені, а я у вас», – сказав Ісус. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Поклоняючись Ісусу нашою десятиною і регулярними систематичними пожертвуваннями, які називаються обіцянкою, давайте перебувати в ньому, приносячи плоди покаяння. Нехай наші бажання будуть на останньому місці, а Бог буде на першому.